Повноваження народного депутата України припиняються достроково також у разі дострокового припинення відповідно до Конституції України повноважень Верховної Ради України в день відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Рішення про дострокове припинення повноважень народного депутата України у випадках, передбачених пунктами один, чотири частини другої цієї статті, приймається Верховною Радою України, а у випадку, передбаченому пунктом п'ять частини другої цієї статті, судом. У разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо народного депутата України, визнання народного депутата України недієздатним або безвісно відсутнім його повноваження припиняються з дня набрання законної сили рішенням суду, а в разі смерті народного депутата України – з дня смерті, засвідченої свідоцтвом про смерть. У разі невходження народного депутата України, обраного від політичної партії, виборчого блоку політичних партій, до складу депутатської фракції цієї політичної партії, виборчого блоку політичних партій, або виходу народного депутата України із складу такої фракції його повноваження припиняються достроково на підставі закону за рішенням вищого керівного органу відповідної політичної партії, виборчого блоку політичних партій, з дня прийняття такого рішення.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».